Друзі, вітаю вас і давайте подивимося, що о дев'ятій ранку в нас відбувається на нашій амбулаторії на Фонтанській дорогі п'ятдесят вісім. Доброго ранку. Роман Сергійович, що у нас тут відбувається? Підкажіть, будь ласка.
Проводимо процедуру dry needling. У людини після тренування дуже сильно защемило шию, ремінні м'язи шиї, именно. Не голови, а именно шиї. Не дають проводити ротацію вліво і вправо. Ну, вже краще. Поверніть голову вправо, тепер вліво. А повороту взагалі не було.
Тобто рухів е, у шийному відділі взагалі не було, так?
Не було взагалі, тому що дуже крепчайша спастика була. Ну, спазм.
Угу.
Голочки безмедикаментні, за лічені хвилини допомагають. Подивіться на
Дуже добре, друзі, і хочу наголосити на тому, що це не боляче, не страшно, а просто е, нові відчуття такі. І ми бачимо, як е, голка стимулюється е, електричним струмом, і можна навіть побачити маленький рух голки.